Це програма «Говорять бровісти» на телеканалі OKIS BROW. І з вами я, її ведуча Ангеліна Мисник. І сьогодні ми з вами дізнаємося, чому молода дівчина Каріна більше ніколи не звернеться до бровістів. Повідомлення в нашу редакцію прийшло 2 дні тому, і фото, які надіслала Каріна, не залишили нас байдужими. Молода дівчина зі сльозами на очах благала нас про допомогу. Тож сьогодні Каріна все ж таки погодилася приїхати до нас в студію і поділитися своєю історією з невдалим походом до бровиста. Тож зустрічайте в нашій студії Каріна.
Доброго дня. Доброго дня, студія.
Каріна, поділіться, будь ласка, своєю історією. Як так трапилося, що ви отримали в результаті не те, що хотіли? Що з вашими бровами і як ви плануєте діяти далі?
Я записалась до цієї дівчинки по рекомендаціям своїх знайомих, тому в мене не було відчуття якогось сильного страху.
Маньяк бровіст.
Я записалась до цієї дівчинки по рекомендаціям своїх знайомих, тому мені подобалися її роботи, які я дивилася, рекомендації, які я про неї чула. Я записалась до неї та прийшла. Але відразу я відчула якесь непорозуміння в наших з нею поглядах, тому що її більше цікавило моє особисте життя, де я працюю, з ким я дружу, чим те, які я хочу брови. Але давати задню і уходити. Тому я вирішила залишитися і очікувати на результат.
Тобто ви говорите, що бровиста більш цікавило ваше особисте життя, чим ваші побажання щодо брів. Чи були такі запитання по типу, який колір ви хочете, форму?
Ні, не було таких запитань.
Каріна, скажіть, будь ласка, якби у вас зараз була можливість виправити ситуацію, ви б виправили її?
Так, я б віддала за це всі гроші світу. Допоможіть мені, будь ласка.
Каріна, у мене для вас гарна новина. Адже саме сьогодні в нашій студії присутній професійний майстер-бровист, тим паче амбасадор бренду OKIS BROW Ангеліна Мисник.
Дякую вам. Дякую велике. Це сльози радості.
Зустрічайте, Ангеліна Мисник. Всім привіт! Мене звати Ангеліна Мисник, я амбасадор бренду okisbrow. І щоб не потрапляти в таку ситуацію, коли твої клієнти опиняються в «Говорять бровісти», ми з вами сьогодні розберемо, як вийти з ситуації, коли ви випадково перетемнили брови або обрали не той мікс. Сьогоднішнім моїм помічником в роботі стане OKIS Brow Color Elixir. OKIS Brow Color Elixir складається з двох складників. Він розроблений для того, щоб видаляти синтетичний пігмент з волосу. Якщо кольор волосків вийшов занадто теплим для вас, ви можете скористатися Ice Tone, змішавши його один до одного з нашим білим шампунем. Нанести на брови на 2-5 хвилин, щоб зробити відтінок більш холодним. Брови нашої моделі були перетемнені фарбою, тож сьогодні я буду використовувати Color Elixir для того, щоб вивести синтетичний пігмент з волосу. Починаю з очищення, використовую шампунь-пінку від Окіс, змиваю її сухим, потім вологим ватним диском. І переходимо до самої процедури освітлення. Для цього беру перший та другий складник, змішую їх один до одного і наношу на брови щільним набитим пензлем. Сьогодні використовую Black Edition. Для того, щоб досягти рівномірного зняття фарбника зі шкіри та волосинки, потрібно нанести складники рівномірним шаром на всю брову. Далі ставлю таймер. У мене була витримка на даних бровах 3 хвилини. Не накриваю брівки ні плівкою, нічим, просто слідкую за тим, як вони реагують на складники і як швидко вони освітляться. Прочесую брови. Як ви бачите, то фарба повністю вже знялася з волосинки, залишаю буквально на одну хвилину і змиваю все шампунь-пінкою від OKIS Brow. Ми повинні дуже ретельно вимити складники з волосся шампунню і потім водою. Подивіться на проміжний результат нашої процедури. Зараз ми будемо наносити Ice Tone, адже волоски вийшли занадто теплими. Змішую його один до одного з нашим шампунем. Наношу на брови щіточкою прочесуючими рухами буквально на 2-4 хвилинки і змиваю все водою і знову ж таки вимиваю все нашим шампунем. Обов'язково ретельно змивайте складники та Ice Tone з шкіри. Після процедури я наношу віск для вкладання брів. І все, наші прекрасні брови готові. Оцініть результат в коментарях, обов'язково підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. З вами була бровіст Ангеліна. Всіх люблю!